В цій школі ворог влаштував свій штаб. Живим щитом він використав цивільних мешканців, всіх жителів села Ягідне, які знаходились тоді в цьому селі.
Завели до підвалу нашу першу вулицю, і ми всією вулицею сиділи в цій кімнаті. Тут було тридцять сім чоловік, дев'ять із них дітей. А всі дорослі сиділи на стільцях оці всі двадцять вісім днів. Це було нестерпно, тому що ви розумієте, як сидіти, це з опущеними ногами, ноги отікали, не хватало кисню, не було чим дихати. Діти почали кашляти перші. Спочатку ми думали, що вони хворіють, а потім зрозуміли, що це пил. Прям дихати тут дуже було тяжко. Виходили трошки на сходинки, стояли, щоб подихати повітрям.
Щоб винести тіло на вулицю, ми були вимушені передавати це тіло. Дітки сиділи, і ми через верх передавали тіла. Але все одно люди не втрачали надії, писали гімн України на стінах, малювали опьоки всіх.
Uh, unfortunately, because people were sitting all the time, the wounds on the
Коли моя донька трохи втратила свідомість, то у нас
falling down, they were breaking their arms and legs.
наші життя для них були це так.
They did not feel
Знали, чи день на вулиці, чи ніч.